Служу я вже більше року в цьому батальйоні. Я вирішила, що настільки хочу служити, що свою автобіографію відправила во всі Т Ц К. І на ранок мені вже подзвонили, сказали: "Збирайте речі і приїжджайте". Я не знала, куди я їду, що я їду. З самого самого початку було дуже тяжко, коли ти жінка, коли ти цивільна жінка. І у нас дуже мало жінок в батальйоні, і вони нас знають всіх. Люди самі відкриваються саме в першу чергу, коли їм тяжко, вони це тримають. А вони хочуть поспілкуватися з рідними, а рідні, вони не розуміють, що коїться тут у нас. Тобто він каже: "От я був там, я бачив то, я і побратимів". І кожен раз ми закінчуємо з сім'єю всю розмову бажанням жити. Коли вони чують про сім'ю, про дітей, коли ти живеш майбутнім і ти знаєш, що ти хочеш цього. І вони, да, вони вже йдуть на позиції вже з більш-менш гарним настроєм. Вони дзвонять, питають, як справи, ти їм дзвониш навіть з тими, хто на позиціях, і таке буває. Якщо бієць дуже тяжкий, да, от морально-психологічно, то, на жаль, ми їх вже відправляємо до бригадних психологів. Ми більш працюємо з людьми, які можуть спілкуватися, які не мають істерик. Я хочу, щоб мої діти жили в вільній країні. Дуже хочу. Я не хочу, щоб до нашого міста дійшли наші недрузі.